13 березня. Так поживає моя розсада помідорів для теплиці. Бачу, що їй вже не подобається, не вистачає поживних елементів, або, може, ґрунту дуже мало. Ну, ґрунту однозначно дуже мало. Витягується дуже сильно. Світло постійно, цілу добу вона стоїть під лампою, все одно тягнеться. Буду зараз пікірувати стаканчики якомога глибше, може трішечки окріпне стебло, тому що в теплицю ну ніяк я не можу зараз її пересадити. Холодно, люфа вже показала, що там зараз все ще замерзне. Листочки мені це не подобаються. Поливу їй достатньо, точно не вистачає поживних елементів. Заразом, як пересаджу, підживлю після поливу їх, щоб їм було краще рослося. Коротше, займаюся пікіровкою. Ну що, перший сорт я пересаджувала. Повністю ще землі не заповнювала, тому що хочу додати добриво, а потім вже доверху до сімідолічок добавлю земельки. Цей сорт називається Рома ВФ, польське насіннячко. Показала непоганий результат, але наскільки я бачу, то, скоріш за все, вони будуть високорослі. Добрива буду додавати отакий універсал. Це в Аврорі я купувала. Воно і для кімнатних рослин, і для розсади, для всього підходить. Треба брати 30 мл на 1 літр водички, розчиняти і підживлювати. Тому зараз я все попідживлюю і подосипаю земелечки. Цей самий маленький з них усіх ще не доріс, а інші всі вже он які повимахували красавці. Підживила, досипала земельки. Залишилося ще один раз трохи зверху пролити, підписати кожен стаканчик і зробити все те ж саме з іншими трьома сортами помідорків. Робота кипить. Всіх попікірувала, красунчики. Всі стаканчики попідписувала. І тут у мене ще є помідорічки. Тільки оцих малюток Оля Полька не стала поки пікірувати. І один отут от Ріо Гранде такий страшненький. Насінинка не знімалася, він такий хилий. Залишила поки його тут. Сюди цибулю доставила збоку, щоб місце менше займало.